Дівчатам, які вагітні або зараз в період лактації, дуже мало процедур, які можна робити. Основні із тих, які можна, це чистка, це фракційна мезотерапія, це може бути карбокситерапія, доглядові альгінатні масочки, сиворотки, це все можна. Не можна робити процедури ін'єкційні, це є протипоказом, тому що ми не можемо прогнозувати, який у нас вийде результат. А також ми не використовуємо будь-які кислоти, ми не використовуємо ретинол, все, що дуже активно. Після лактації повинно пройти хоча б півроку, і потім ми можемо вводити активний склад в нашу доглядову косметику.
Щоб не витрачати просто так кошти, краще підібрати догляд та нам порекомендувати, з чого почати свій догляд, як можна підібрати доглядову косметику для різних типів шкіри.
Я рекомендую починати з відвідування косметолога, який вам допоможе підібрати правильний якісний домашній догляд. Також можна підключати косметологічні процедури, але без якісного догляду косметологічні процедури будуть мати менш ефективний результат.